Всім привіт! З вами я, Jack, і так, мене вже дуже давно не було. Ну і я не знаю, чи ви замітили чи ні, але я на Java граю. Тепер більшості моїх відео будуть на Java, деколи будуть на Bedrock, але ну, це не так буде часто, як на Java. Давайте почнемо з того, що сьогодні я покажу вам пару різних, так сказати, підказок, коли ви граєте в Fireball Fight. Ну, я зараз на сервері MineMan, але ці підказки вам будуть корисні не тільки на MineMan, а й взагалі на любому сервері, де є така штука, як Fireball Fight. Давайте зайдемо на нього. Почекаємо, поки хтось приєднається, приєднались. Я говорю, я не буду добре грати, бо я сам не є професіонал в цьому режимі, але я вам буду показувати. І давайте перша підказка, це в нас буде, як кидати фаерболи. Потрібно пригати перед тим, як кидаєте фаерболи. Челік щось стоїть тут. Потрібно пригати перед тим, як кидаєте фаерболи. От, наприклад, бачите, отак от треба, і в той момент ви кидаєте його. Ви можете робити фейкові рухи. Да. Так, опа, ча, ми завели. Ви можете робити фейкові рухи, наприклад, кинути фаербол і після цього лишитись на цьому острові, щоб противник подумав, що ви летите. А можете... Да, я не побачив. Так само фаерболами можна збивати противників. Ну, з острова там, чи як оцей тільки що зробив. І пам'ятайте, що фаербол можна використовувати не тільки, щоб атакувати його, противника, а й для того, щоб створити для нього перешкоди. Ну, це я робити не дуже рекомендую, того що, ну, не знаю, тільки дефатись фаєрами це трохи тупо. Так, я просто... Зараз він кине фаербол, напевно. Йому вже буде замало. Опа, бачите, дивіться, що можна відбивати фаерболи. Ну, я не відбив, зараз покажу вам. Зараз. Раз. Він зараз кине. Надіюсь. Опа, ча. І дивіться тепер. Друга тактика. Отак от застроюєтесь, і ваше ліжко вже 100%. Опа, ча, ми виграли. Коротше, дивіться, наступна в нас тактика. Що робити, коли <laughs> ну, це не тактика, це порада. Що робити, коли противник летить на вас? Зараз я вам все покажу. Мені той самий челік попався. Дивіться, зараз я вам покажу. Він буде на мене летіти, я вам зараз покажу. Зараз тут почекаємо його. Ні, ладно, тут хай буде. Просто не знаю, чи він буде летіти. Ні, а, він ліжко застроює, понятно.
Бачите, він кидає фаербол, ну він не вниз кидає, бо... Опа, відбив зараз. Зараз не відбив. А, то все, йому ГГ, бо того, що в нього фаерболів вже немає. Він зараз ТНТ використає, напевно. Зараз подивимося. Ні, він, бачите, робить фейк рух. Оце він зробив зараз фейк рух. А ну зараз, я думаю, зараз він полетить. Так, полетить. Так, поки що все нормально. Опа, час зламали йому знов. Так, в нього... Да. Сорян, що такі звуки сильні. Ну. Все, він виграв. Та я вам так і не розказав, що робити. Коротше, дивіться, ви можете просто кинути в нього фаербол, він відкинеться, але так я також не рекомендую робити, тому що це скучно, я рахую. І, ну, використовують цю тактику найчастіше нуби. Найчастіше, так якби ви просто перед собою ставите блоки, він падає на ті блоки, і коли він стоїть вище вас, то він до вас дотягнутись не може. А ви по ногах його б'єте, і ви дотягнутись можете, а він до вас ні. Ну, про відкидання фаєрболів я вже вам показав. Ще можу вам показати про командну гру. Але командна гра — це коли, типу, з вами є двоє гравців. Давайте після цієї гри, а зараз ви просто проаналізуєте, так сказати, мою гру і побачите, що я тут роблю. Можливо, я тут програю, можливо, ні. О, він, бачите, прискорюється, але я ставлю перед ним блоки, щоб він... Ну, не вийшло, не вийшло, у нього 3 хп лишилось, нічого страшного. Так якби ви ставите під себе блоки, де це можливо. Наприклад, отут. І коли він вдаряє, і коли ви б'єте, отак от, пригаєте, то більше шансів, що він впав. Більше шансів тоді, що ви його вб'єте. Ну, не то, що більше шансів, більше урону буде наноситись. І так само ви можете так швидше бігти. Бачите, я тільки що спамив прыжками, я швидше біг. Отут ставимо перед ним блок, щоб він не міг. Опача. Вбили його. Я вам нагадаю, що це... Я не пам'ятаю, чи це gold був ранг, чи який це ранг був. Зараз подивимося, чи він буде... Ні, він не полетить. Добре. Це вже добре. Так, зараз саме головніше, щоб він... Так. <laughs> Ну, саме корисніше це, коротше, якраз відкидати фаєрболи. Бо він два рази відкинув. Да. Опа. Так, раз. Так, ми вбили цей. Фаєр. Ну, він тут, коротше, типу, бачите, він став в таку позицію, що він не відштовхувався, а я відштовхувався із-за цього. Так, це, звісно, складна каточка, я надіюсь, він ніде не ховається. Ні, не ховається він.
Так, бачите, як я швидко це зробив? Типу, ви просто. Я ножницями отак чик, і він не очікував, так сказати, цього. Ні, я думаю, це непогано, так я сьогодні грав, ну, максимум 5 каток в Fireball Fight до вас, до того, як я знімав відео. Може, чуть більше. Зараз я подивлюся свою статистику. А, ні, я більше грав сьогодні. Ні, та, 5 каток приблизно було, бачите, streak 7. Я на 62 тисячному місці, класно. І в мене ранг. А який в мене ранг? Ой, я не побачив. В мене ранг Silver 2. Нормальний ранг. Вроді все я вам розказав. Давайте ще одну каточку як бонус зіграємо. Я надіюсь, що я тепер не буду настільки довго пропадати, як минулий раз. Бо то, що, ну, ви самі знаєте, наскільки я довго пропадав. Мене пару місяців не було, я перейшов на Java, стільки всього змінилося. До речі, я граю на Badlion клієнті, в мене тут, бачите, різна менюшка є. І це цікавіше набагато. Ще порада, якщо ви граєте на комп'ютері, не користуйтеся колесиком миші. Бо того, що так буде довго цей перевод. Капець. Заговорився і не побачив, що він втікає. Дивіться, отут. Йома, отак не робіть так. Так як я. Таку, як я помилку зробив. Тут далі я потратив fireball, мені треба. А, я чуть не впав тільки що. Фух. Так, тут ми ТНТшкою бустимося. Бачите, на цьому є таймер спеціальний, щоб. Так, ми зараз. Все, він впав. Це вже добре. Саме головне, що він. Опача. Так, він зараз нас <laughs> Капець. Якщо ми зараз виграємо, це буде капець просто. Стоп, він. Ні! Так, я надіюсь. Де ми. А, йо-майо. Ладно, програли. Програли. Кому ми це програли зараз, я подивлюсь. Платина. Ні, ну це доволі добре. Я, звісно, вигравав пару разів мастерів. Типу, зараз покажу. Це вроді. Ні, це не найвищий ранг. Найвищий ранг там Grandmaster. Так, стоп, Leaderboards, во. Ні, це не то. Де тут, я не знаю, де тут можна подивитися ці.
Оці ранги в цих людей. Display time, це у нас FFA, о, Global. Та ні, не Global, що це таке? Йор. Коротше, я не знаю, я мастер виграв, це вроді один з найвищих ролів. Чи не найвищих, я не пам'ятаю. Ні, там ще Grandmaster є, а перед цим мастер. Ну, неважно. Давайте одну каточку в Bedfight. Ще одну. Ну, якби, ви поняли. В Bedfight я нуб, звісно. І рекомендую вам навчитися, якщо ви граєте, ще раз повторяюсь, на комп'ютері. Так, ну. А, ну, ладно. Давайте, тоді будемо завершувати гру, ще порекомендую вам одну штучку. Коли ви граєте на комп'ютері, ніколи не будуйтеся цим shift-bridging ом. Це типу отак от просто будуватись. Ніколи. Навчіться будуватись ніндзя-bridging ом. Там багато є туторіалів, як будуватись ніндзя-bridging ом. Це типу, ви коли стоїте на шифті і відпускаєте shift після того, як ставите блок. Так ви можете швидше будуватися. Якщо хочете, щоб я навчив вас строїтись ніндзя-бріджем або іншими видами будівництва, то пишіть в чат Ninja Bridge або вид, який ви хочете навчитися. Наступне відео, яке я планую записати, це або туторіал по якомусь виду будівництва, можливо, який ви напишете, або гру з підписниками. І так якби в кого є ліцензія Minecraft або Java, ми можемо домовитися. Ви просто напишіть, я, можливо, створю опитування. Напишіть, коротше, плюсик в чат, якщо ви хочете, щоб я зняв з вами спільне відео. Я потім зроблю опитування, і в кого більше буде, ну там, наприклад, в кого буде ліцензія, в кого не буде ліцензія. Я подивлюсь, якщо з більшості у вас не буде ліцензії, я зроблю на якомусь піратському сервері, наприклад, там Revenge.net. Ми туди зайдемо і пограємо в Fireball Fight. Там, ну, так якби турнір такий невеличкий зробимо. Наприклад, хто там виграє, може отримати модерку на моєму каналі. Отаке, коротше. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Всім па-па!